Осінь повним ходом у Sinsay. Став лайк, підписуйся і чекаю в інсті, а поки продовжимо. Дуже гарні за 219 гривень плетені тарілочки у вигляді гарбузиків. Є різні ємності для сипучих, усі, до речі, в осінній тематиці. Є навіть ємність для вершкового масла, щоб ви розуміли. Взагалі ідея дуже цікава і одразу стає атмосферно у домі, хоча я не знаю, де дівати потім усі ці елементи. Має бути як мінімум величезний приватний будинок. А ось ці чашки мені неймовірно сподобалися, тут же може вміститися нормальний такий об'ємчик кави. Усі вони коштують однаково 219 гривень. В осінній тематиці є і тримачі для серветок 149 гривень. Є підноси із гарбузиками 269 гривень. А ця форма дуже класно підходить для нарізок 389 гривень. Ще є дуже багато свічок, мені сподобалась ось ця із яблуком та корицею 219. Та термостаканчик із силіконовою кришкою для кави. Ну, ідеально, якщо є куди покласти, 129 гривень. Тут навіть написано те, що найчастіше будуть замовляти в осінню пору. Не очікувала від себе, але мені дуже сподобався запах хейзелнат у свічці. Дуже пахне горішками. Є ще такі керамічні форми, вони підходять для запікання 339 гривень, але є і більший об'ємом. За 269 прям ціла каструлька. Є і більш класичні ароматичні свічки, наприклад, ось такі із запахом гарбузового пирога. 219 гривень, але запах, яким буде окутаний весь ваш будинок, безцінний. Є в різних варіаціях і кожен запах унікальний. З вас лайк та підписка і чекаю у себе в інсті. Зберігайте, не губіть.